Запрошую вас пограти в гру «Поясніть чому» та за допомогою цієї гри навчити правильно будувати речення. Отже, приступаємо до гри. Я задаю питання, ви, роздивляючись картинки, даєте відповідь. Oksana одягає гарну. Що одягає Oksana? Подивіться уважно, що з цих предметів може одягти Oksana. Так, Oksana одягає гарну сукню. Повторюйте за мною. Oksana одягає гарну сукню. На городі росте що? Подивіться уважно. Так, картопля. На городі росте картопля. Повторюйте за мною. На городі росте картопля. Давайте продовжимо далі. Лікар працює у. Де працює лікар? Правильно, у лікарні. Лікар працює у лікарні. Повторюйте за мною. Лікар працює у лікарні. На деревах жовтіє що? Подивіться уважно. Так, листя. На деревах жовтіє листя. Повторюйте за мною. На деревах жовтіє листя. Котик ласує смачним. Чим ласує котик? Так, молоком. Котик ласує смачним молоком. Повторіть. Котик ласує смачним молоком. Бабуся пече запашний. Що пече бабуся? Так, пиріг. Бабуся пече запашний пиріг. Повторіть. Бабуся пече запашний пиріг. Молодці. Оля їсть смачне. Що їсть Оля? Так, морозиво. Оля їсть смачне морозиво. Повторіть. Оля їсть смачне морозиво.
Мама читає цікаву. Що читає мама? Так, книгу. Мама читає цікаву книгу. Повторіть. Мама читає цікаву книгу. В небі летить. Що летить в небі? Так, літак. В небі летить літак. Повторіть. В небі летить літак. Молодці. У саду росте. Що росте в саду? Так, яблуко. У саду росте яблуко. Повторіть. У саду росте яблуко. Молодці, діти! Ви сьогодні дуже добре попрацювали. Дякую за увагу. Бувайте!